Дихання – це енергія життя. Мало того, без дихання <laughs> немає ніякого життя. Саме тому дуже важливо дихати правильно. І за допомогою дихання ми можемо управляти нашим станом. Сьогодні я вам покажу три техніки, які допоможуть вам заспокоїтись, згармонізувати і прочистити ваші енергетичні канали, зробити ваше дихання більш рівномірним, більш е, правильним і таким, яке буде наповнювати вас енергією і буде підтримувати баланс у вашому тілі. І так, перша техніка називається дихання квадратом. Вона доволі проста. Ми сідаємо рівно, з рівною спиною, сідаємо зручно, закриваємо очі, зосереджуємось на собі і на своєму диханні. І зараз ми будемо вдихати на чотири рахунки, чотири рахунки затримка, видихати на чотири рахунки і на чотири рахунки затримка на видисі. Давайте зробимо все це разом. Вдих, два, три, чотири. Затримка, два, три, чотири. Видих, два, три, чотири. Затримка, два, три, чотири. Вдих, два, три, чотири. Видих, два, три, чотири. Затримка, два, три, чотири. Вдих, два, три, чотири, п'ять. Затримка, два, три, чотири, п'ять. Видих, два, три, чотири, п'ять. Затримка, два, три, чотири, п'ять. Вдих, два, три, чотири, п'ять. Затримка, два, три, чотири, п'ять. Видих, два, три, чотири, п'ять. Затримка, два, три, чотири, п'ять. Вдих, два, три, чотири, п'ять. Затримка, два, три, чотири, п'ять. Видих. Два, три, чотири, п'ять. Затримка. Два, три, чотири, п'ять. Ви можете продовжувати у власному ритмі, можете збільшувати рахунок. Головне з нього не збиватися і бути максимально уважним до того, як ви дихаєте. Сенс цієї практики в тому, щоб якраз таки заспокоїти своє дихання і щоб воно було рівномірним по квадрату. Дих, затримка, видих. Розтягуємо вдохи і видихи. Якщо є можливість, то потім додаємо шість, сім і так далі. Важливо, щоб дихання не збивалося, щоб на затримці не було такого. Робимо в комфортному темпі. Друга техніка називається поперемінне дихання або наді шодхана. Ми кладемо два пальці на зону між очима і великим пальцем ми будемо закривати праву ноздрю, а оцим пальцем ми будемо закривати ліву ноздрю. І ми будемо дихати наступним чином: вдихати однією ноздрею, видихати іншою. Починаємо з лівої ноздрі. Закриваємо праву, вдихаємо лівою. Закриваємо ліву, видихаємо правою. Вдихаємо правою. Закриваємо праву, видихаємо лівою. Вдихаємо лівою. Закриваємо ліву, видихаємо правою. Вдихаємо правою. Видихаємо лівою. Вдихаємо лівою. Видихаємо правою. Вдихаємо правою. Видихаємо лівою. Вдихаємо правою, лівою, видихаємо правою. Вдихаємо правою, Видихаємо лівою. Вдихаємо лівою. Видихаємо правою. Вдихаємо правою. Видихаємо лівою. Вдихаємо лівою. Видихаємо правою. Вдихаємо правою. Видихаємо лівою. Закінчуємо на лівій ноздрі. Ви можете продовжувати у вашому особистому темпі. І я рекомендую робити цю практику трошки подовше. І важливо розтягувати вдохи і видохи. Чим довше ви можете зробити вдох і видох, тим краще у вас вийде ця практика. І остання практика, яка допоможе вам, нам ще більше заспокоїтись, відчути гармонію і відчути таке меди-, і відчути такий медитативний стан. Ми беремо пальці в кулачки і вказівними пальцями нажимаємо на мочки козілки вух. Ми будемо від-, вібрувати легенько, натискати на козілки вух і промовляти звук м-м, такий грудний. Вібрація повинна пройти по всьому тілу. Практика називається Бхрамарі. Вдихаємо і поїхали. Ще раз. На цьому наші дихальні практики закінчились. Дякую за увагу. Практикуйте обов'язково самостійно і гармонію вам в житті. З вами була Оля Сонячна. Підписуйтесь, тут буде багато корисного.